Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене дуже швиденька розпаковка цибулинних квітів від Флоріуму. Це моє перше замовлення в цьому році, але замовляла після новорічних свят, тому були знижки. Тут у мене в основному цибулькові квіти, я вже посилочку відкривала, тому що хотіла подивитися при отриманні, що там. Як звичайно, є накладна. І ось саме головне, через що замовляла, через ось такий набір лілій. Це преміум цибулини, була дуже гарна ціна. Зараз я подивлюся і напишу вам, скільки вони коштували. Я замовляла в такому наборі жоржини, то дуже ними задоволена. Ось такі гарненькі лілії, вони невеликого розміру, але вони всі цілі, без будь-яких ознак пошкодження. І, напевно, що сьогодні я їх висаджу. Хоча на вулиці січень, але погода в нас тримається плюс 8, плюс 10, земля не замерзла. Єдина проблема була болото, але болото вже висохло, отож можна висаджувати квіти. Далі хочу вам показати мікс нарцисів. Ось такі цибулинки. Давайте відкриємо, подивимося, як вони виглядають. Цибулини досить непогані, ви бачите, вони всі проросли. Потрібно їх негайно посадити. Напевно, сьогодні, якщо встигну, теж посаджу, як і лілії. Ну що, всі цибулини гарні, але дуже схожі одна на одну, здається, що вони всі одного сорту. Таке дуже часто буває, якщо ви купуєте мікс. Я якось купувала мікс анемон, і всі анемони були одного кольору, всі були червоні. Також у цьому замовленні в мене є ще декілька лілій. Не можу сказати, що цибулини лілій такі великі, вони невеликі, але досить гарні, якісні, без будь-яких пошкоджень. Бачите, вже всі ось намагаються прорости. Це лілія в подарунок за 0 гривень. Ось теж вже проросла. Всі відчувають весну. Камасія. Камасію цього разу я здивована, тому що дуже маленькі цибулинки.
Ось такі цибульки, маленькі. Минулого року я замовляла камасію, то цибулини були десь, напевно, отакі, як ось ці нарциси. В цьому році дуже маленькі, але все одно я посаджу, побачимо, що буде. І ще одна позиція в моєму замовленню – це мускарі, махрові. Мені дуже подобаються вони. У мене вже є декілька сортів. Ось такі. Ось такі цибулинки, тут 5 штук, і вже деякі цибулинки мають маленьких діток. Бачите, такі зелені носики, цибулинки відчувають теплу весняну погоду і буду намагатися всіх посадити.
Як бачите,
Моє замовлення не дуже велике, замовляла через лілії та через нарциси, які хочу посадити на нову клумбу. Ну і все. Дякую за вашу увагу. Годі базікати, пішли саджати. Всім бажаю гарного та мирного дня!